Мародерство стало нормою для російської армії після 1917 року. Більшовики розпочали небачену експропріацію приватних та державних цінностей. Заклик «Грабуй награбоване» вперше пролунав у 1918-му. Його автором, всупереч поширеній думці, був не Ленін, а донський козак Шамов. Мовляв, багатства, які накопичили аристократія та промисловці, вкрали у пролетаріату. Так, Червона армія стала інструментом масових крадіжок. У 1918 році Муравйов вдерся у Київ і дозволив своєму війську розграбувати місто. До кінця 1921-го більшовики продали на захід коштовностей на понад мільярд доларів. Тепер це близько 120 мільярдів. Мародерство було одним із найпоширеніших воєнних злочинів росіян у Другій світовій війні. Серед найбажаніших трофеїв – ручний годинник. На багатьох воєнних світлинах видно по годиннику на обох руках. Навіть на легендарному фото капітуляції Берліну довелось заретушувати другий годинник. Якщо радянські солдати відправляли додому посилки із трофеями, то високі чини – цілі ешелони. Маршал Георгій Жуков заповнив німецькими меблями 7 вагонів. Під час обшуку у 1948-му у нього виявили 44 килими, 55 картин та 9 ящиків посуду. Росіяни часто пояснюють мародерство бажанням помститися Німеччині. Втім, так само вони чинили й на Далекому Сході влітку 1945-го. Щоб легалізувати грабежі, в СРСР утворили головне трофейне управління. За його даними, до Союзу вивезли 60 тисяч роялів, 190 тисяч килимів, 460 тисяч радіоприймачів, майже мільйон меблів, мільйон головних уборів, понад мільйон пальт та 20 мільйонів літрів спирту. Звичку грабувати успадкувала російська армія. У 1990-х у цьому пересвідчилися чеченці.
Дело в том, что оно там носило массовый характер.
У 2008-му – грузини.
Что это за вилка?
Золотая вилка откуда у него?
До первой машины.
У 2014-му світ шокували кадри мародерства на місці падіння малазійського Боїнга. У війні з Україною награбоване вивозять на військовій техніці та передають службами доставки в Білорусі. Через крадіжку українського зерна росіянами світу загрожує продовольча криза та голод.